Всім доброго ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка, наступна в цьому році. Так що сьогодні будемо з вами трошки підбивати підсумки, трошки планувати на наступний рік. І а, те питання, яке мене сьогодні таке турбує зранку, яке я хочу, щоб ви теж собі а, зранку його задали, це питання, що якщо ваші плани вони не реалізуються з року в рік, то, можливо, ви просто неправильно плануєте, можливо, ви ще не навчились, можливо, ви ще не знаєте, як справлятися з цим, можливо, ви ще не знаєте технік, а компанія BogushTime займається тим, що навчає людей саме тому, як правильно планувати, як досягати своїх мрій, як бути щасливою людиною завдяки тому, що ти досягаєш заплановане. Тому сьогодні про це поспілкуємося. А які ж плани вони мають шанс на втілення, які мають шанс на те, щоб вижити і бути досягненими? Гнучкі. Гнучкі – це по-перше, тому що план, який не можемо ми змінити, це поганий план. Будувати плани – це добре і правильно, але якщо все йде не так, як ви собі запланували, не так, як мало бути, то, знаєте, тут засмучуватись точно не варто. Пам'ятайте, що не план керує вами, а ви керуєте тим планом. І які саме плани мають шанс на втілення? Це реальні плани, не тільки гнучкі, а й реальні. Планування – це не візуалізація ваших мрій. Да? Знаєте, вирізати з журналу якусь фотку якоїсь відомої зірки або тачку, як, про яку ви мрієте. Це жодним чином не стосується планування. Да? Це візуалізація, це ти, це ти собі ставиш якусь картинку за те, щоб ти зразок, да, до чого ти хочеш прийти. Але я ж кажу, що це планування не стосується. Що, знаєте, потім це не означає, що не потрібно бути амбіційним і ставити собі якусь високу планку. Треба ставити такі плани, які, такі цілі, які ви будете досягати, такі цілі, які вони досяжні, тобто реальні цілі, які вимагають від вас зусиль. Ви ж не очікуєте, що будете робити те саме, що й раніше, але раптово будете отримувати якісь нові результати. А от заважають вашій реалізації планів, як правило, дві причини. Да? Це надмірний оптимізм, оптимізм, коли ваші плани вони занадто далекі від реальності. Коли ти собі щось плануєш, таке вже зарані ти розумієш, що це не буде досягнено. Або якийсь надмірний песимізм, бачите, такі дві крайнощі. Коли ви заздалегідь переконані, що у вас все рівно нічого не вийде, що ви все рівно нічого не зможете досягти.
І перед тим, як планувати, перед тим, як взагалі ставити собі якісь плани, перш ніж планувати наступний рік, який вже у нас <laughs> завтра настане, да, то потрібно під, підбити підсумки того року, що минає. І для цього є теж кілька технік, такі, не такі непрості для виконання, але не, не такі, що просто взяти і викреслити виконано з минулого плану, поставити галочку, що це вже зроблено. Цього недостатньо. Ви можете використати там одну техніку або декілька технік, тому що вони є дуже різні, ви можете собі добрати те, що більше вам підходить. Тут головне, щоб ви не намагалися підбивати підсумки року та планувати подумки. Тут потрібно обзавестися аркушем, потрібно, щоб у вас була ручка, і, або, може, відповідний застосунок, в кого є Богушбук, то оптимальний варіант, в кого ще немає, то є ще час придбати для того, щоб запланувати і занести все в одне місце, таке, де воно точно не загубиться. А що можете зробити? Ви можете зробити для того, щоб підвести підсумки року, на таку інвентаризацію всіх, всіх сфер свого життя. Ця, то, ця техніка, вона допоможе вам відповісти на запитання, де я знаходжуся в даний момент. Випишіть на аркуші паперу, але бо якщо у вас є планувальний богушбук, там вже все виписано, да, ключові області свого життя. Наприклад, як то фізична область, сімейна, ваша особиста, бізнес, соціальні відносини, фінанси, якісь найближче оточення, відпочинок, вільний час. Тобто ви собі можете якісь ще сфери додати, на яких ви хочете акцентувати свою увагу. І навпроти кожної з цих сфер ви собі запишіть кількість витраченого часу або кількість зусиль. Для зручності ви можете використовувати оцінки від одного до десяти. І напроти кожної сфери напишіть собі, да, скільки часу ви від одного до десяти витратили на кожну сферу. Сфер, сфер. А в іншій колонці ви можете зазначити рівень вашого задоволення кожної з цих сфер. Теж можете використовувати від нуля до десяти. І тут ви можете порівняти витрачений час, скільки часу було витрачено, і рівень вашого задоволення, наскільки ви задоволені тим, що ви досягли в кожній з цих сфер. І порівняйте те, да, різницю. Якщо оцінки збігаються, то ви, звичайно, молодець. Да, все відбулося так, як ви хотіли. Молодець, справився, ціль досягнута. А якщо докладення зусилля вони не дають очікуваного результату, то у наступному році просто потрібно буде коригувати зусилля. І якщо зусиль було докладено небагато, а результати доволі високі, то отже ви отримали Винагороду за ті зусилля, які ви доклали раніше. І подивіться на ті сфери, де рівень задоволення ви найнижче. Саме ті сфери, вони стануть, знаєте, такими пріоритет, пріоритетними на наступний рік. Саме ті сфери, вони будуть потребувати вашої уваги, більше вашого часу, більше зусиль для того, щоб вони вийшли теж на необхідний рівень, щоб ви були задоволені досягнутим. Також є техніка, яка допоможе вам при аналізуванні пройденого ріку, це що відбулося. Ви згадайте теж, знову ж таки, не подумки, а на папері, що було досягнено за цей рік, які головні досягнення року, найбільш емоційну подію року, соціальний якийсь прорив року, або творчий прорив, інсайт, прозріння року, да, що таке саме було вразливе для вас, що таке привело для велике, велике враження. І цей список, він теж вам допоможе виявити сфери, про які ви геть забули. Наприклад, ви можете зрозуміти, що в цьому року у вас не було жодного творчого прориву і захочете, знаєте, неодмінно виправити цю ситуацію у наступному році. Або такий є альтернативний варіант підсумків за цією технікою, то він виглядає, коли ви собі прописуєте, да, нові люди, з якими ви познайомилися, або нові країни, нові звички, нові навички, нові емоції, переживання. І а, те, що вам може допомогти проаналізувати пройдений рік, це згадати все, теж така техніка. Не згадати прямо все-все-все, а, а це одна з технік підбивання підсумків, коли ти е, згадуєш усі важливі події кожного місяця року. І якщо вам здається, що в грудні було, наприклад, багато подій, а у квітні цього, нічого, там, нічого цікавого не відбулося, то а, варто спитати себе, чому. Можливо, таке, знаєте, витіснення, воно пов'язане з якимись певними негативними подіями. І а, теж дуже важливо не тільки аналізувати, що у вас вийшло, чого ви досягли, а теж собі поставити питання, що не вийшло. Да? Для цього ви підвели такі якісь позитивні підсумки, але варто згадати те, що реалізувати не вдалося. І це теж потрібно зафіксувати на папері. У Богушбукі є спеціальний відділ, такий називається незавершонки, да, коли ми записували наші незавершені справи, тому що все, що ти колись почав і не довів до кінця, воно забирає твою енергію, воно підтягує тебе в твої життєві сили, відволікає тебе, і воно так і висить, як тяжкий груз за твоїми плечима, і не дає тобі повноцінно насолоджуватися життям і виконувати те, що ти собі запланував. Тому такі незавершонки їх потрібно виписувати, їх потрібно що з ними робити? Завершати або відмовлятися від них. І тому така техніка, що не вийшла, вона вам теж дуже допоможе. Тобто зафіксуйте теж на папері якісь незавершені, незавершені справи, незавершені справи, невиконані обіцянки, нереалізовані плани. І що ж тепер робити з цим, цим списком, що ви собі написали? Ну, якщо Знаєте, сьогодні тридцять перше грудня, тобто у вас ще є час, може щось завершити. Подивіться, що якщо ви щось зможете завершити сьогодні, то завершіть. Так? Може, трошки полегшає. І якщо навіть ви якийсь пункт там не завершили, то ви принаймні почнете роботу над ним в наступному році. І е, тут можете починати з того, що вам, як не знаю, як нам кажуть, почни з жаби, з самого найскладнішого, або з того, що горить, або з того, що саме найнеобхідніше. Але те, що пообіцяли, те, що не завершили, вам потрібно, потрібно його завершати. І коли підбили такі підсумки, да, то що ви робите, ви переходите до до планування. Тому що я вам сказала, що перш ніж планувати, потрібно підвести підсумки. І для, як же воно правильно планувати? Поставте собі десять цілей, да? Тобто то, що ви будете досягати на цей рік. Вони повинні стосуватися теж тих різних сфер вашого життя, бути конкретними, вимірюваними. Наприклад, стати там мільйонером – це не ціль, а от підвищити кваліфікацію, змінити роботу чи відкрити там бізнес, да, це ціль. І десять цілей комусь може показатися багато, але ви беріть спочатку це так, як техніка, вам виділіть за них саме пріоритетні. Це найпростіший спосіб, як вибрати пріоритетні, виберіть свої три найбільші, найперші цілі, вони дуже часто і бувають саме пріоритетними цілями. І тут можете сказати, що воно планування і підбивання підсумків, вони дуже тісно взаємопов'язані. І тому не дивно, що ви будете використовувати ті ж самі техніки. Да? Ви відповідаєте, відповідаєте собі на питання, куди я хочу потрапити. І коли ви згадуєте схему, за якою відповідали на питання, де я знаходжусь, то і будете планувати відповідно до тих сфер: особисте життя, здоров'я, тобто ви берете ті ж самі сфери, кар'єра, фінанси, фізичний стан, оточення. І плануєте тільки тепер ставити перед собою питання, куди я хочу потрапити. Не куди я потрапив, чого я досяг, а куди я хочу потрапити, чого я хочу досягти. А, те ж саме, що можна бути за технікою, що відбудеться. Це як ви підбивали підсумки, що відбулося, але про майбутнє, наприклад, нові люди, нові країни, з ким я хочу познайомитись, куди я хочу потрапити, нові звички, нові навички, нові емоції, нові переживання. І а, тепер про те, як же реалізувати це все, про що ви понаписували. А, тобто ви плануєте собі і а, в Компанії BogushTime ми плануємо, да, наша техніка — це прицільного тайм-менеджменту, тобто ви ставите собі якусь ціль, ви прицілюєтесь і з майбутнього, ви до теперішнього часу ви собі плануєте, що ви потрібно зробити тут і зараз для того, щоб через рік ви досягли своєї цілі, щоб ви досягли своєї а, мети. І а, ви робите своє планування стратегічне на три-п'ять років, на рік. З цих планів ви виписуєте свої плани на місяць, що потрібно зробити кожного місяця, і потім оперативно, да, на тиждень і на кожен день, що я буду робити кожного дня для того, щоб через рік моя ціль вона реалізувалась. І потрібно ці плани, звичайно, фіксувати в своєму календарі. Потрібно, теж ви знаєте, якщо ця задача або ця ціль повинна бути досягнена в цьому місяці, ви вказуєте дату і місяць, якщо в році ви достатньо, щоб ви вказали місяць, коли ви хочете, щоб ціль була досягнута, але потрібно чітко ставити, що ви хочете, щоб було досягнуто, і дату, коли це потрібно, щоб ви досягли. І, звісно, що ви можете собі поставити плани зараз і на три, на п'ять років, це дуже класно, якщо не навчаючись, ви на таке здатне, але якщо у вас немає тих знань, якщо вам їх недостатньо, якщо ви не знаєте, як це зробити, то все дуже просто, просто навчіться цьому. І найкращий вибір, я вам можу дати це як гарантію, що це компанія BogushTime, те компанія, де ви навчитеся це робити професійно, де вас підтримують, підтримують, де у вас будуть наставники, де є чітка схема, чіткий алгоритм, як що за чим робити, щоб все ваше задумане воно було реалізовано і в вашому житті. І ви при цьому були задоволені і кайфували від того, як ви це робите. І, знаєте, наостанок хочу вам дати такі декілька порад, які вам допоможуть у реалізації ваших стратегічних планів, тобто ваших планів на три, на п'ять років. Да, це, ви не думайте, як ви будете щось досягати, пробуйте, просто думайте, куди ви хочете прийти, да? Яка ваша мета, який ваш напрямок. І охоплюйте, знаєте, таке охоплюване. Спирайтесь на свої справжні бажання, це дуже важливо, тому що зачастую ми собі щось маємо якісь ідеї в голові, але дуже часто буває так, що це навіть не наші бажання. Мисліть при цьому нестандартно, піднімайте постійно планку, да, не топчіться на одному місці. Заручіться підтримкою тих людей, хто вже досяг такої мрії, або тих людей, хто вірить в вас, хто вас надихає. І не потрібно чекати якогось там нового року, понеділку. Змінити своє життя, от, знаєте, от просто зараз. Дуже важко, да, сказати, все, тепер я живу по-новому. Але це можливо і не потрібно, не потрібно ждати якоїсь лучної нагоди, починайте прямо зараз. І якщо ви щось запланували, да, то закатали свої рукава, зробили Вдох, видих і погнали. Я вас всіх поздоровляю з святами. Я вам всім бажаю, щоб те натхнення, задоволення від вашого життя, воно було постійним таким перманентним станом для вас, щоб, незважаючи ні на що, що відбувається навколо, в вашій душі, в вашому серці був мир, ви були задоволені цим життям, були щасливою людиною. Всіх вас з наступаючими святами і до зустрічі в новому році. З вами була Світлана.